Оцінімо турецькі страви. Пляв, пляв, він буває різний, в принципі, можливо, на четвірку. Смачний він тут. Не люблю я долму, вона дуже гостра для мене. Чорба. Чорбу я люблю. Це суп турецький, він смачний, це як суп-пюре, на трічку його. Манти, по-моєму, я його не куштувала або куштувала. Це як малесенькі пельмені наші на дев'ятку. Мало м'яса, і воно дуже маленьке. Так, ну це смачно. Тавук у нас, курочка, я люблю таке. Так, карніярик, ну це одне з моїх улюблених, тому я його одразу на перше місце відправлю. Так, чорба, також якась чорба, вид якийсь чорби на п'ятірку. Це у нас картопелька всередині з овочами, в принципі, це смачно, так, мені подобається. Каймак, е, також не часто його їла, в принципі, смачно, смачно. І залишається у нас теж якась, типу, схожа на фасоль. Я, по-моєму, його куштувала пару раз, але ну, таке, не моє. Ось і все. Всім смачного!